Пріоритет — це ваш головний інструмент у процесі вступу до Київської школи економіки. Правильний вибір пріоритету допоможе отримати рекомендацію до зарахування від KSE. У 2025 році діє єдиний конкурсний механізм для вступу, незалежно від того, це державний чи приватний університет. Тобто скрізь працює одна система пріоритетів. Ви можете подати до 15 заяв, з них не більше ніж 5 на бюджет, і кожній з них потрібно присвоїти пріоритет. Перший пріоритет — це та програма, на яку ви хочете вступити найбільше в Київській школі економіки. Алгоритм отримання рекомендацій розглядає ваші заяви по черзі від найвищого до найнижчого пріоритету. Якщо не проходите за першим пріоритетом, система автоматично розглядає наступний. Цей механізм дає змогу вступити саме туди, куди ви хочете. Якщо ваша мета вступити саме в KSE на певну програму, подайте заяву на бюджет з пріоритетом 1 і одразу таку саму заяву на контракт з пріоритетом 2. Якщо ваша мета лише бюджет, подайте 5 бюджетних заяв і розташуйте їх від найбільш бажаної до тої, на яку менше хочете вступити. Але пам'ятайте, якщо отримаєте бюджет і не скористаєтесь, грант від держави уже недоступний. Якщо ваша ціль – навчатись виключно в Київській школі економіки, подайте кілька заяв на бюджет та контракт на різні освітні програми. Ставте пріоритети так, як ви насправді хочете, а не щоб просто пройти. Чесний вибір – найвигідніша стратегія. Отримали грант на навчання від Київської школи економіки? Подавайте заяву на контракт з першим пріоритетом. Сумніваєтесь у бюджеті? Подайте ще одну заяву на контракт. Державний грант першого рівня можливий, якщо маєте мінімум два предмети НМТ зі 150 і більше балами, або від 140 балів, якщо це спеціальність з особливою підтримкою. Державний грант другого рівня доступний, якщо у вас два предмети зі 170 і більше балами. В Київській школі економіки ви можете отримати грант на повне покриття вартості навчання вже з другого курсу за високу успішність, середній бал вище 86 або активну участь в наукових та соціальних ініціативах. В Київській школі економіки діє програма підтримки призерів всеукраїнських олімпіад, та студенти отримуватимуть щомісячну стипендію у розмірі $500. Пріоритет – це не просто черга заяв, це ваша стратегія. Система підтримує саме ваш вибір. Використайте її правильно. Обирайте KSE пріоритетом номер 1.